Всім привіт! Важлива новина для українців з Європи, Німеччина, Польща, Норвегія. В Німеччині запровадять контроль на кордонах. Також один з біженців в Німеччині з Афганістану, його судили двадцять дев'ять разів в Німеччині, але так і не змогли депортувати. Також в Норвегії різко зріс потік українських біженців, і українці в Польщі втрачають статус найбільшої групи іноземців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, Німеччина запроваджує контроль на кордонах з Польщею, Чехією, також Швейцарією. На початку контроль буде введено протягом десяти днів, починаючи вже з шістнадцятого жовтня, і може бути також продовжено на загальний термін до двох місяців. За словами глави ем ве ес Німеччини Ненсі Фейзер, Німеччина зараз потребує ефективного обмеження нелегальної міграції. Саме щоб полегшити навантаження на муніципалітети Німеччини, впроваджується такий прикордонний контроль. Також в Німеччині один із біженців афганців, рецидивістів, його судили двадцять дев'ять разів, але депортувати так, друзі, не змогли. Його звати Абдула, йому тридцять шість років, він сам афганець, живе в Німеччині з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Йому шість разів відмовляли у наданні притулку, його судили двадцять дев'ять разів в Німеччині і шість разів ув'язнювали. Його не можна депортувати на батьківщину, оскільки це заборонено після приходу до влади талібів. В понеділок суд Ройтлінгена в Німеччині розглянув справу проти Абдули за пограбування вокзального магазину. Чоловік напав на двадцятип'ятирічну продавчину, її зв'язав і також викрав з каси тисячу двісті євро. Афганця знов засудили в Німеччині до трьох з половиною років позбавлення волі. Польща, друзі, українці в Польщі втрачають статус найбільшої групи іноземців. Взагалі кількість працюючих українців в Польщі планомірно зменшується. Хоча українці хочуть працювати в Польщі і багато хто з українських біженців продовжує працювати в Польщі, але ж українці все ж таки віддають перевагу більш прибутковим ринкам праці, таким як Німеччина, Іспанія або навіть Канада. Нагадаю, що наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього року група працевлаштованих українців в Польщі скоротилась на тридцять три відсотки. Експерти попереджають, що без іноземних працівників в Польщі польська економіка, звичайно, багато втрачає. У ем ве еф спрогнозували, скільки біженців повернуться до України. Міжнародний валютний фонд прогнозує поступове повернення біженців з України вже в дві тисячі двадцять четвертому році.
Але повернуться, звичайно, за кордону не всі. За оцінкою М В Ф, населення України у дві тисячі двадцять першому році становило сорок один мільйон осіб, у дві тисячі двадцять другому році воно скоротилось до тридцять чотири і вісім мільйона осіб, і у дві тисячі двадцять третьому до тридцять три і два мільйона осіб. За даними О О Н, наприкінці дві тисячі двадцять другого року п'ять і сім мільйонів українців були вимушені виїхати як біженці до сусідніх країн, що, звичайно, створило найбільшу кризу переміщення та одну з найбільших взагалі з часів Другої світової війни. І остання, друзі, Норвегія. В Норвегії зараз різко зростає потік українських біженців. Впродовж останнього місяця понад половина всіх українців, які прибули саме до скандинавського регіону, звернулись до Норвегії. Днями норвезький директорат у справах іноземців повідомив про різке збільшення числа прибуття біженців із України. Щотижня до країни стали приїжджати понад тисячу українців. За останні чотири тижні близько шістдесят відсотків усіх українців, які прибули до скандинавських країн, звернулись до Норвегії. Вважається, що дві третини біженців прибули безпосередньо з України, а третина жила в інших європейських країнах до приїзду до Норвегії. В зв'язку з, звичайно, збільшенням прибуття українських біженців до Норвегії, незабаром, як зазначає один з чиновників, ми створимо від дві тисячі п'ятсот до трьох тисяч додаткових місць. Як зазначає чиновник, можливо, виникне також необхідність у швидкому збільшенні кількості місць, якщо прибуття українців до Норвегії буде продовжуватись такими темпами. Це безпрецедентне явище зараз в Норвегії розселити стільки біженців за такий короткий термін. Але отримання статусу резидента – це лише початок. Якщо ми хочемо швидко інтегрувати стільки людей, треба, щоб якомога більше вийшли зараз на роботу. Так можна стати фінансово незалежним та вивчити норвезьку мову, зауважила також директор ай ем ді ай Лібе Рібермон. З початку війни, друзі, нагадаю, з України до Норвегії прибуло понад шістдесят три тисячі біженців, п'ятдесят одна тисяча з них вже проживають або збираються стати резидентами муніципалітету. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!